Я розумію, чому в Албанії так багато готелів тільки на сніданках. Тому що Албанія — це країна не для готельного відпочинку. Там тільки готель потрібен для того, щоб переночувати, поснідати і вперед за враженнями. Тому що там зустрічаються 2 моря – Адріатичне і Іонічне. Там є гори, каньйони, є пляжі, як на Мальдівах. І їсти хочеться не якусь готельну їду, а в кафешках і ресторанах місцеву їжу, тому що вона там дуже унікальна і зібрала в собі все з Османської імперії, Італії, Греції і своє власне. І там, щоб перепробувати, ну, звісно, хочеться такого, а не готельного. І це просто перлина Балкан, в яку хочеться приїжджати знову і знову. Підписуйся, в мене багато цікавого про хороший відпочинок.